Вітаю, друзі, а також усі інші. Так, у нас сьогодні 4 червня. І це 1197 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Ну і я скажу так, червень дуже складний місяць. В принципі, так само, як буде складним все літо. Але червень стає досить запальним в питаннях проведення унікальних загальносвітових операцій, які зараз реалізують спецслужби України. Переважно зараз ми можемо говорити про ті спецоперації, які проводить Служба безпеки України, СБУ. Ну, ми всі дуже добре з вами знаємо, що 1 червня майже вся Україна, та й не тільки Україна, окрім всього іншого, і весь світ, майже в real-time форматі спостерігали за тим, як знищується авіаційна компонента російської ядерної триади. І знищувалась вона достатньо успішно. З кожним днем ми отримуємо все більше і більше верифікованих даних щодо знищення та пошкодження російських літаків Ту-22М3, Ту-95МС, Ту-160, А-50, ну і щось там ще інше. Але 3 червня відбулось те, про що багато хто говорив, мовляв, ну, на сьогодні це не пріоритетна ціль. Були такі дуже цікаві експерти, інші аналітики, які говорили, що Керченський міст, він не такий важливий для того, щоб зараз по ньому бити. Але учора все змінилося. Отже, ми зараз можемо говорити про те, що Служба безпеки України за 72 години провела як мінімум дві, загальносвітового рівня операції настільки в своєму сенсі серйозного значення та подальшого впливу, що скептики та критики зараз цього можуть не оцінити. Той, хто оцінив, він вже говорить, що операція Мосад з пейджерами проти Хезболи – це навіть не друга позиція, це все ж таки вже третя позиція, тому що одна справа – це знищення стратегічної авіації, інша справа – це знищення основної логістичної артерії одного з найбільших мостів в Східній Європі, можливо, навіть не в Східній Європі також, а в принципі у всій Європі, бо все ж таки Україна та тимчасово окупований півострів Крим – це європейські країни, і це території європейської країни України. А отже, ця навіть незаконна забудова, вона так чи інакше є частиною цієї європейської країни. Отже, знищення відбувається саме в цих межах. І це також є прецедентом в практиці спецслужб та спецоперації, якому, треба знайти ще аналог. Він є на сьогодні? Ні. Його на сьогодні ні. Ми не зможемо знайти, тому що усі аналоги таким ударам виконували саме українські спецслужби, починаючи з 2022 року. Ну і знову ж таки, за такими ударами саме стояла Служба безпеки України. Але тут цікаве інше. Удар по Керченському мосту. Як цей удар може повпливати в подальшому на ситуацію в зоні бойових дій? Тобто ми кожного ранку з вами говоримо про ситуацію в зоні бойових дій на OBOZ.UA, огляд мапи бойових дій, отже, знищення Керченського мосту. Що воно привнесе, якщо його буде знищено, якщо він буде нефункціонабельний? Зараз поки що ми можемо говорити про ситуацію загально, але, в принципі, що це дає Україні? І чому знищення Керченського мосту завжди була одна з пріоритетних задач для Сил оборони України, та, відповідно, в склад Сил оборони України входять і всі інші спецслужби. Отже, Керченський міст незаконна забудівля, яка забезпечує тимчасово окупований півострів Крим безпосередньо матеріально-технічним забезпеченням з материкової частини Російської Федерації. Так, в принципі, було до початку повномасштабного вторгнення в Україну, коли російські окупаційні війська мали вже можливість здійснювати і по сухопутній частині відповідне забезпечення. Але станом на сьогодні по сухопутній частині материкової частини тимчасово окупованих територій України відсутні відповідні повноцінно працюючі на повний об'єм з відповідними характеристиками на забезпечення залізничні дороги, залізничні сполучення. Хіба що тільки там про Волноваху ми можемо говорити, але навіть і там зараз таке забезпечення не відбувається. І те, що росіяни там будували, вводили на Маріуполь і так далі, вводили в експлуатацію залізничні лінії, сполучення, це все не так просто. Це не робиться ось на коленки, ось воно запрацювало. І тому, в принципі, станом на сьогодні від забезпечення через тимчасово окупований півострів Крим залежить велика, досить велика, така собі найменш, я навіть сказав би, ефективна в своїх діях група військ Дніпро. Група військ Дніпро – це група військ під командуванням генерала Теплинського, яка відповідає за частину лівобережної Херсонщини, тимчасово окуповану частину Запорізької області. Загальна кількість цього угруповання станом на сьогодні становить 125 тисяч суїцидників. 125 тисяч. При цьому це найголовніше: на території тимчасово окупованого півострова Крим станом на сьогодні знаходиться така собі група військ оборони Криму. Вона приблизно сягає 12 тисяч особового складу. Тобто, якщо ми скористуємось, ну, наприклад, якщо у когось була проблема з математикою калькулятором, то 137, ну давайте так, будемо це все округляти. Загально то це 137, але в принципі, якщо щоб усім було дуже добре зрозуміло, це 140 тисяч особового складу загально сконцентровано саме на півдні України, в тимчасово окупованій території з частини Запорізької області, лівобережної Херсонщини та півострову Крим. Все це велика маса. Це найбільше угруповання, загально найбільше угруповання серед усіх тих, що знаходяться по основним напрямкам зони бойових дій. Але є тут цікавий нюанс. Наприклад, я неодноразово зазначав, коли робив огляд Покровського напрямку, Костянтинівського напрямку, згадував, яка кількість там сконцентрована. Наприклад, на Покровському напрямку станом на зараз сконцентровано з урахуванням ще Кураховського виступу майже 100 тисяч особового складу, навіть трохи більше. Трохи більше, ніж 100 тисяч особового складу російських окупаційних військ. Я зараз буду робити обчислення, ну, максимально такі, ну, скажімо так, приблизні. Так, це відносно того, як це щодо співвідношення територій. Отже, російські окупаційні війська станом на зараз, маючи 100 тисяч угруповання саме цієї групи військ, вони по цій території контролюють площу приблизно 2800 квадратних кілометрів. Тобто ось така приблизна площа, яку контролюють російські окупаційні війська саме цим угруповуванням 100 тисяч особового складу.
Тобто ви розумієте, що таке 100 тисяч зараз на Покровському напрямку. А що таке 120 тисяч по тій, навіть не 120, 125 тисяч, а що таке ці 140 тисяч з урахуванням тієї території, яку їм треба контролювати станом на сьогодні саме по Херсонщині, по Запорізькій області і так далі, з урахуванням ще й тимчасово окупованого півострова Крим. Знову ж таки, це все приблизні обрахування, тільки щоб ви розуміли співвідношення ось цих цифр. Це 68 742 квадратних кілометри території України. Тобто, бачите ось це співвідношення, так? Відчувається ось ця величезна різниця. Що робить 100 тисяч на Покровському напрямку та Кураховському виступі і частково по трасі Н-15 і Торецькому виступі, і що робить група військ Дніпро і група військ оборони Криму. Як ви гадаєте, їх достатньо? От знаєте, коли мені кажуть, що готується там великий наступ на Запоріжжя, в 25-му році окупанти намагаються захопити Запоріжжя, будуть намагатися захопити Херсон 2.0, буде висадка масштабного десанту на правому березі. Люди, просто подивіться на ці цифри. Що повинна контролювати група військ Дніпро і що робить група військ одночасно Південь, група військ Центру, група військ Схід на Покровському напрямку і Кураховському виступі, який в них результат протягом довготривалого періоду. Ну, як ви гадаєте, коли у тебе майже 60, більш ніж 68,5, майже 69 тисяч квадратних кілометрів території, яку треба контролювати, а у тебе 140 тисяч особового складу, ти це зможеш зробити? І ще здійснюючи масштабні наступальні дії на Запоріжжя та на Херсон. Тому саме ця ділянка, по-перше, вона в питаннях великих загальновійськових наступальних операцій, вона в анабіозі, вона живий труп, вона в конвульсіях. Конвульсії – це те, що ми бачимо сьогодні на Запорізькому напрямку, по трасі 08-12, а також на Оріхівському напрямку. Тобто тактичного значення якісь конвульсії. Конвульсії в районі Херсонських островів, конвульсії з спробами висадки десанту на правому березі. Чогось масштабного, глобального, суттєво впливаючого на ситуацію на півдні, вони такою кількістю не можуть зробити. Але при цьому всю цю масу 140 тисяч розтягнуту на майже 69 тисяч квадратних кілометрів треба годувати, треба забезпечувати особовим складом, проводити ротацію, відправляти боєкомплект, матеріально-технічне забезпечення, паливно-мастильні матеріали. І все це відбувається саме через Керченський міст станом на зараз. Все це відбувається через Крим і йде в обидві напрямки, або на Херсонщину, або на Запорізьку область. Виключно таким чином. А тепер уявіть собі, що якимось чином це все перестає працювати. 140-тисячне угруповання, яке і так ледь-ледь може контролювати таку територію, особливо в глибокому тилу, і яка сконцентрована усе це угруповання виключно по якимось окремо взятим ділянкам, ну, наприклад, отут і отут. А що у нас тут відбувається? В глибині Запорізької області, а також Херсонщини, питання, що відбувається тут? Велика територія Криму, вона ким контролюється? Кізячками. Що взагалі може зробити це угруповання в питаннях оборони не тільки тимчасово окупованого півострова Крим, а також всієї цієї території, коли їм буде не вистачати боєкомплекту, коли їм буде не вистачати людського ресурсу, коли припиниться повноцінна ротація, компенсація втрат підрозділів. Тому фактично група військ Дніпро знаходиться на сьогодні в стані, такого собі заручника насправді. Так, генерал Теплинський намагається щось пижитись із себе представляти, нібито він може там висадити десант на правому березі Херсонщини, або може провести там якусь операцію, наступальну операцію на Запорізькому напрямку, але це виключно імітація. Справа у тому, що російські окупаційні війська мають, окрім всього іншого, вони це також дуже добре знають, це не є якоюсь військовою таємницею, вони мають основні лінії оборони та рубежі саме по тим ділянкам, по яким вони вважають, що є найбільша вирогідність проведення контрнаступальних дій, до яких вони ще готувалися з 2023 року. Мовляв, вони думали, що дійсно українські війська будуть форсувати Дніпро і наступати саме через Херсонщину. Саме тому вони і дамбу Каховську провели терористичний акт, підірвали її і вчинили глобальний масштабний екологічний криз. Але це вже інша тема, це вже більш з Грінпісом треба говорити. А от щодо ситуації оборонних можливостей, то в принципі російські окупаційні війська мають невеличку смугу повноцінної лінії оборони саме вздовж Дніпра. Причому, якщо ця смуга в якийсь момент її буде пробита і буде здійснено форсування Дніпра і дійсно висадка Сил оборони України на лівому березі, то прорив сам по собі, ну, він достатньо вирогідний. Це достатньо вирогідний прорив може бути в будь-який момент, по будь-якому напрямку. І знову ж таки, цих 140 тисяч людського ресурсу російським окупантам, особливо коли вони не будуть отримувати достатньо матеріально-технічного забезпечення, може просто не вистачити. Це серйозна проблема для росіян в питаннях утримання материкового півдня України, а також, безумовно, і самого тимчасово окупованого півострова Крим. А також з урахуванням і того факту, що СБУ змогла провести настільки непросту операцію проти Керченського мосту, можна говорити про те, що сама по собі зона контролю і елементи контролю російських окупантів в найбільш вразливих місцях також недостатньо ефективні. Тобто для росіян та ситуація, яка мала місце в районі Керченського мосту, для російських окупаційних військ, для російського окупаційного командування, це такий самий ляпас, гучний такий ляпас, як і удар по стратегічній авіації зі складу ядерної триади. І цей ляпас, він буде гучно ще довго лунати. Але знаєте, що найцікавіше? Це було тільки 3 червня. Хто знає, що відбудеться 10 червня, або 15, або там, 7, 13 червня. Хто зна, що відбудеться на або тимчасово окупованих територіях, або на території самої Російської Федерації, тому що Росія, вона, ну, як той півник, намагалась продемонструвати свою готовність воювати 100 років. А чи дійсно вона готова до цього робити, якщо вона має навіть досить такі нестабільні позиції елементарно на материковому півдні України, якщо щось станеться з Керченським мостом, за рахунок якого забезпечується майже вся їх агресія, яка відбувається зараз в Запорізькій області та в Херсонській. Друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Якщо вам сподобалася ця інформація, яку ви почули, побачили, мабуть, прочитали, і ви вважаєте, що її треба донести до більшої кількості аудиторії, то зробіть саме це. Все це допомагає розповсюдженню цієї інформації. Нагадую, що завтра ми з вами знову зустрінемось на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. Ну, можливо, будуть ще якісь події, які будуть доповнювати саме такі огляди. А за те, що хтось зробить все для підняття цього відео в рейтинзі україномовного сегменту, одразу говорю дякую. Тим, хто це вже зробив, також дякую. Слава Україні! Слава нації!